Увага, Друга ніч блокування партії удар Верховної Ради України. Дай мені тут підписати. Довго ми не відступаємо від наших вимог. Верховна Рада повинна працювати тільки законне. і голосування повинно бути тільки особисте. Другу ніч депутати партії удар провели в сесійній залі, і відстоюючи саме цю вимогу. Але зараз перед засіданням. Голов фракцій, ми пропонуємо таке. Перше, щоб не було спекуляцій щодо технічного стану системи голосування Рада-3, ми пропонуємо повністю її протестувати щодо можливості запровадження сенсорної кнопки і щодо загального технічного стану. Ми пропонуємо зробити комісію і запросити в цю комісію також представників засобів масової інформації. Та депутатів, які зможуть персонально це перевірити. Другий пункт. Якщо Рада 3 знаходиться в незадоволеному стані, а сенсорну кнопку справжньо неможливо запроважити, як сьогодні кажуть, необхідно вимикнути виключити систему Рада 3. Поки йде розробка нової системи, яку пропонують. Колеги Рада, 4 чи інший, її тестування та запровадження, депутати повинні голосувати з іншими способами, передбаченими законом України та регламенту, тобто голосування руками чи бюлетнями. Ми готові, щоб рада працювала вже сьогодні. Це простий та чесний алгоритм роботи Верховної Ради. Зараз з цими вимогами ми йдемо. На переговори, і нас сильно здивує, якщо керівництво парламенту та фракції партії регіонів та комуністи не погодяться з цими вимогами. Ці пропозиції чесні, відкриті, і парламент вже сьогодні може працювати. Але одна найважливіша вимога: кожен депутат повинен приходити до залу парламенту і голосувати особисто.